У Павлограді до Дня захисників та захисниць України провели спартакіаду силових видів спорту серед ветеранів та військовослужбовців. Змагання відбулися в рамках проєкту «ТитаниUA» за підтримки міського голови.
І сьогодні всі перемоги тут будуть присвячені головній місії нашій рідній Україні, нашим захисникам, нашим титанам. Ми бажаємо всім вам сьогодні натхнення, перемоги, головне єднання, що завжди єднає всіх нас, українців.
На змаганнях поруч виступали ветерани та молодь, яких об'єднав спорт. Атмосфера драйву і підтримки відчувалася в кожній спортивній зоні.
Я взагалі люблю змагання, це така атмосфера, яка заряджає, ходиш такий, ух, настраюєшся, виходиш на, на підхіди, там робиш, вийшло або не вийшло. Ну, круто, я таке люблю.
На змаганнях у жимі лежачи Станіславу підкорилася вага у сто сімдесят кілограмів, що є рекордом цих змагань.
Я сподіваюся, що його хтось переб'є, можливо, я, <laughs> можливо, хтось ще, тому що це насправді круто, коли хтось встановлює якийсь рекорд, що у другої людини з'являється якась така ціль, мотивація дойти до цього і зробити краще. Ну, я думаю, що завдяки цьому ми розвиваємося саме як спортсмени, мотивуємо один одного тим, що хтось один встановлює рекорди, а потім люди дивляться і хочуть теж до цього дійти.
Такі заходи, кажуть учасники, допомагають ветеранам соціалізуватися після фронту та відчути командний дух.
Дуже важливо, щоб ветерани не вдома сиділи, а чимось полезним займалися, там, спортом. Це дуже важливо.
Свої сили спробувала і молодь. Для них це перші кроки у великий спорт та важливий досвід командної роботи.
Дуже позитивні, дуже приємно, що в нашому, що в наш час ще хтось займається, продвигає спорт. Дуже гарні враження в мене про такі события.
Організатори наголошують, такі спортивні події – це не лише про силу чи рекорди, це про єдність, підтримку і віру в перемогу України. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.